Несвідомі причини, які приводять до боргів. Причина четверта. Це трішки про езотерику. Я впевнена, що ми втілюємося не єдиножди. Наша душа приходить для того, щоб навчатися, проходити певні шляхи розвитку. Та якщо у вас в минулому втіленні щось не завершено, це може впливати на сьогодення. Якщо у вас є в минулому втіленні якийсь грошовий борг не завершений, або, можливо, ви були причиною грошового боргу, то сьогодні ви можете мати наслідки та проблеми з грошима. Як це вирішую? Нагадую, я скоро буду проводити трансформаційну грошову гру, там, де ми будемо приходити з конкретними грошовими запитами, знаходити певні блоки, які заважають нам отримати свій результат, пропрацьовувати їх та отримувати бажаний грошовий результат. Приходьте, будемо працювати.